2, 2, 4. Блін, 11 блайнів. Слухай, якщо зіграти по-іншому. Після 3 тут даму король просто call, немає сенсу ставити all-in. Я можу ставити і буду ставити. Блін, на check push, то мені доведеться call тиснути, виходить. 5, ну, дивися, що у мене буде там 36-35%. То я bet call граю, виходить. Так. Ну, граємо як планували. 37%. Дама, приходь! Король. Сас! Ось так, час Саваса прийшов. Розумієте, чому bet call? Якщо не розумієте, то можете взяти калькулятор і порахувати.
Help!
87%. 85. Клас. На баблі вилетіло. Блін, ну неприємно. <laughs> Що тут скажеш? За дофіга. Привіт-привіт! Дякую вам за вподобайки, підписки та теплі слова. Без вас мої відео були би як піца без сиру. Все ще ок, але не те, що треба. Приємного перегляду. Ну, чи два коли переможемо. 8. This moment. This moment. 8. Трясся, король. Easy. Ну, оце королі, оце нормальна рука. Сенсі мій. А, і так, в принципі, норм. Сетом. Ага, з каре. З каре можна вигравати. Це вам не long deck. Short deck, оце нормально. Взяв. Поставив префлоп. Все. Ще навіть 33 тисячі фішок дали. В цей GG Cheers. Абсолютно викручений ВЧ. Ось дев'ятки в туз 6. Ну, є шанси ж. Так. Король валет туз даму. Є. Дама. Дама. Так. Скілуха. Просто. Бачиш, 4 тисячі набив. Скільки ось? 11 хвилин.
Ну що, в мене є шанси з десятками. Cash out взяв, серйозно? Ну, це може бути десятка. Уху! Сос! Оце skill, оце рівень, розумієте? І він cash out взяв. А, це не cash out, це він страховку. Китайці вже в них не cash out, в них страховка. Ну, він всього 10 баксів там взяв, чи скільки, 14. О, 10 suited call в будь-якому положенні тут. Ви чекайте, як круто їдемо. Ту-ту-ту-ту-ту. Skill? Skill. Це ГТО, воно call. Як воно в реальності, я не знаю. Але він nit конкретно. Ось. Ну, 35 анти. Call, король, call. Все. Віримо, віримо. Кажемо, крутимо один раз. Ну, це я помилку, бач, зробив. <laughs> А ні, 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 це все по ГТО. Розумієш? Все правильно. Тобто, все згідно теорії. Як посібник каже.